Друзі, вітаю вас. Складна розмова президента України Володимира Зеленського з президентом США Дональдом Трампом. Загалом, знаєте, якщо говорити про якусь справедливість, то не ми б мали зараз захищатися е- і захищати якісь власні інтереси, а навпаки, нам би допомагали демократичні країни захищати інтереси проти Росії. Але є так, як воно є, і тут потрібно для того, щоб не впадати зараз в паніку, в якісь такі емоційні стани, розуміти декілька речей. Перша річ. Нічого не завершено і питання досі на столі. І знову ж таки, коридор можливостей повернення до дискусії, він є. І про це говорять і Сполучені Штати Америки теж, зокрема. Другий момент. Європейські лідери, вони висловлюють підтримку, звісно, будь-яка підтримка. Європа зараз також затиснута в кут. Вони розуміють, що їхня безпека залежить зараз від України. І їхня, їхня підтримка має висловлюватись не словами, а зброєю. І це дуже важливо в майбутньому. Третій момент – це ми з вами, друзі. Ми з вами, Україна загалом, президент, всі, всі захищаємо інтереси України зараз. Це важливо, це важливий момент. І е, ми ж були вже набагато таких, знаєте, більш хвилюючих моментах. Пам'ятаєте, дві тисячі двадцять другий рік, лютий березень, коли існування держави висіло на волосині, і коли насправді все трималося на зброї українській здебільшого, да, джавеліни, да, були байрактари, але, але все трималося на людях і на зброї нашій. І загалом вистояти вдалося завдяки нашій хоробрості. А зараз ситуація краще, ніж була тоді, в будь-якому випадку. І зараз, як ніколи, ми є один в одного. І в нас є наша Україна, наша кохана, люба країна. Наша нація, наш народ, ми, знаєте, зараз маємо як ніколи бути єдиними. І я впевнений, що ми в цій, у, у, в цій єдності віднайдемо цей спокій. Я впевнений в тому, що все ж таки здоровий глузд, він переважить в майбутньому. І бажання Сполучених Штатів Америки відірвати Росію від Китаю, воно зрозуміле в їхній дипломатії, воно зрозуміле. Вся оця історія про Арктику, яка потрібна США, воно теж зрозуміле. Але, але вони не можуть так само пожертвувати Європою в будь-якому випадку. А Європа має стати сильнішою. В Україні є найсильніша армія в Європі.
Ми є складовою цього всього процесу. І знаєте, я для себе в один момент, я пам'ятаю, у дві тисячі двадцять другому році я ухвалив рішення, і це рішення захищати Україну. І, знаєте, в різних ситуаціях був. І все лишається так, як і раніше. Я офіцер Сил оборони, там, де буде наказ, там я і буду захищати Україну. Зараз я на посаді цій, буде наказ, я знову буду зі зброєю. І морально я це давно прийняв, і в даному випадку навіть ця думка, вона дещо заспокоює. Вона заспокоює, що в певній мірі розуміння майбутнього є. Але я все ж таки впевнений в тому, що справедливий мир з гарантіями безпеки для України буде. І певні емоційні гойдалки, які є зараз, вони відійдуть все одно. Відійдуть. І це в-, залишиться яскравим історичним моментом. Під час Другої світової війни я не пам'ятаю таких. Друзі, тримаємо стрій, спокійніше, будь ласка, лягайте спати. За великим рахунком буде новий день, будуть нові рішення. Все буде Україна. Вона в нас є. Ми є один в одного. Слава Україні! Переможемо всіх!